Всім привіт! Сьогодні у нас сімдесят четвертий день, як ми пірнаємо в холодний басейн. Та число у нас сьогодні восьме нуль восьме, восьме серпня. Час летить, водичка холодна. Водичка сьогодні у нас вісімнадцять градусів, ну, типу, прохолодна, прохолодна. А, знову ж таки, не з самого ранку, тому і не самий дубак там. Але вона не встигла, в принципі, думаю, сильно нагрітися. Я не думаю, що вона там про шістнадцять піднялася до вісімнадцяти. Воно, скоріше всього, не встигло опуститися за ніч. Тому що ніч, в принципі, була не така і холодна. Не буду займати ваш час, не буду займати свій ефірний час. Погнали занурюватися. Ну, водичка холодна, дос-, достатньо холодна. Для ноги. Так як тіло розігрілося і дуже сильно відчувається холодна вода. Погнали! Я б на сонечко там, де голову буде лупити. <laughs> О. Мені здається, що десь одної хвилинки достатньо, щоб привикнути більш-менш до водички. І більше немає сенсу, ну там, одна, дві, три хвилини. Немає сенсу більше просто сидіти. Особливо, коли тепла вода. Ну, то вже плавати хочеться просто. Я не знаю, скільки часу пройшло, але помалу вже чується підходи, якраз таки циркуляція крові. І саме в цей момент уже не так хочеться, не так хочеться вилазити, не, і не так зимно.
Красота. Без слів просто сидиш собі і кайфуєш. Ох. Можна на кружечок лягти. О. Сьогодні, в принципі, достатньо легкий день. Водичка мається на увазі. Не дуже прохолодно, ну, вісімнадцять градусів, воно для когось буде дуже прохолодно, але так, це вже сімдесят з чимось день, то вже відчувається, тип, м, ти вже не маєш тих емоцій. Якщо передивитися, допустим, перше відео, коли я залазив в воду, там, <laughs> там було видно емоції. Порівняти з сьогоднішніми, коли та сама температура. Ну, допустим, три дні тому, сімдесятий день, сімдесят перший день, де була температура холодна, шістнадцять-п'ятнадцять градусів. І порівняти з першими днями, побачите різницю. Є. Ось такий денечок у нас получився. Зараз будемо сохнути. Ну, а з вами ми зустрінемося вже в новому денечку. Тому до зустрічі.